Доброго дня. Так, друзі, вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні буде коротке таке незвичайне відео. Дивіться. Зараз поки мість, можливо, стоп замовлень до 3 квітня, тому що іде затримка виробника по виготовленню строп поліамідних, там, де я замовляю. У них затримка йде із постачанням нитки для в'язання ось такої стропи. Щось у їх там трапилось, і йде затримка. Тим більше очередь зараз дуже велика. Я на очереді стояв, ну, 20. Моя очередь повинна була бути 24 березня, але я вчора поспілкувався із замовником, і мені сказали, іде затримка в постачанні ниток. Аж лише 3 квітня, можливо, тільки нитка до їх або приїде, або вони тільки запустять виробництво стропи. Тому на даний момент, поки я нічого такого по амуніції поки місця не прийматиму. Ось тут залишилось трошки стропи. На днях я пошию термінове замовлення на пару підсумків. Тут якраз достатньо буде для підсумків для АК. І відправлю. І поки ми все, ось така ситуація склалася. Щоб купити десь в інших магазинах, не виробниках. Виробник я тільки знайшов один, такий нормальний, якісний виробник. А якщо десь купляти в магазині таку стропу, то на вартість стропи від виробника, яку я беру да бухту 25 мм, ну, 50 метрів, по вартості, так, виробника, я на ту суму можу купити, ну, трошки, трохи менше, ніж півбухти, тому що вартість в некоторих магазинах буває. <clears throat> Ну і я дивився, є і 20 гривень за метр, є дешевше, є і дорожче. Тобто така моя бухта, якщо я захочу купити в магазині, да, таку саму, я находив і розпитував вартість 800 гривень, 600 гривень і вище. 600, 700, 800 і вище пішло. Ось так. Але я ж дивлюся і по описанню, як пишуть, виробник Україна, виробник Україна цієї стропи. І то есть там можна зрозуміти, що там, де я беру цю стропу, там, де я беру цю стропу, я беру по низькій ціні від виробника, Ті, ну, звісно, вони продають трохи дорожче, тому що, ну, така їхня ситуація, да, продають. Я не зможу тут купити стропу, тому що якщо 800 гривень буде мені стоїть стропа в їх, а за 800 гривень я куплю виробника дві бухти такі, там докласти ще 50 гривень і купити дві бухти отаких стропи, то і тим більше дуже, дуже часто в основному продають тільки бухтами. На метраж не продають, або якщо продають на метраж, то для мене це ще виходить ще дорожче. Ось так. Ось така от ситуація. Там із покамість я повідомлю, я скажу, якщо виробник напише мені, скаже, що процес пішов, ваші стропи будуть з дня на день, скоро все будуть. Я тоді повідомлю, скажу, що відновлюється замовлення, далі приймаю, і тоді вже можна буде обговорювати, кому що потрібно буде пошити. Але в тому випадку, тоді, коли у мене будуть стропи вже на руках. Я знатиму, що все в мене є, і я можу свободно, вільно починати шити далі. Ну, ось така ситуація. Так, ну, вибачайте, що так вийшло. Я зробив замовлення, а мене попередили, що поки місць немає як. Добре, дякую за відеоперегляди, дякую за підтримку. Все буде добре, все буде Україна. До побачення.